Ну що ж, ми вирушаємо в дорогу. Краків проважає нас дощем. А побачимо, як ми приїдемо, яка погода буде там у нас на Пальмі де Майорка. Їдемо машиною. Хотіли замовити таксі. З Хшанова таксі коштує триста п'ятдесят злотих. Я думаю, що це вже перебор. Ти як вважаєш? Що це задорого?
Виявилося, що дешевше е, там е, зарезервувати стоянку на тиждень коштує то в середньому сто п'ятдесят злотих. Та й ми собі їдемо ні від кого не залежно.
Так. Їдемо машиною. Цього разу ми летимо з Катовіц. Це навіть не Катовіце, а Пижовіце, так?
Кажу,
Пижовіце. І вони знаходяться в шістдесяти одному кілометрі від Хшанова. Сказали нам в Ітаці, щоб ми виїжджали скорше на три години, тому що може бути ремонт. І щоб ми не затримались, і наш літак не полетів без нас. Це було б дуже <laughs> обідно. Так що ми їдемо в аеропорт. І подивимося, який аеропорт в Катовіцах, ми вам покажемо. Так що Хшанов, папа, приїдемо двадцять першого. Сьогодні, до речі, чотирнадцяте число, чотирнадцяте серпня двадцять другого року. Так, ми приїхали на паркінг. Тобто це не самий аеропорт, а це недалеко від аеропорта є дуже багато різних парковок. І ми заздалегідь замовили собі, заздалегідь, скільки заздалегідь? Вчора.
вчора.
Так, вчора ось. Замовили собі в онлайн і заплатили за парковку. І вона коштує, скільки вона коштує?
сто п'ятдесят злотих.
п'ятдесят?
сто п'ятдесят.
Ага, сто п'ятдесят злотих це за скільки днів? сім чи вісім?
Це за вісім днів.
За вісім днів. Тобто ми собі приїхали, там треба було вказати годину, вказати годину прильоту і годину відльоту. І коли ми будемо на парковці. От, бачите, паркінг центральна. І ми сюди зараз їдемо і запаркуємося. А для чого було сказати їм годину? Тому що тут, напевно, є якийсь автобус або маршрутка.
Ой.
Ти не сюди, це паркінг, напевно, для бюра.
А я не знаю, де то паркувати. Ладно.
Ну, добре, зараз подивимося, запитаємося. Так, бачите, тут парковка. Ми тільки під'їхали, зразу під'їхав цей мікроавтобус. От тут пише паркінг, номер телефону. Стартуй з нами. Під'їжджаєте під оце бюро, виходить жіночка Ми перенесли свої сумки в цю сумку, в цю машину, а Петро поїхав поставити машину десь в інше місце. А вон там десь. І все. Ми зараз їдемо на в аеропорт. Ну от, ми цією машинкою приїхали. Їхати скільки? Три хвилини чи п'ять?
Ну то тут вісімсот метрів.
Ага, ну. Але щоб люди з сумками не перлися, то тут таки ходить така машина.
Вони з, з них замовляють, вони знають, що на таку годину в них стільки особ. Нас було тільки двоє, вони нас привезли.
Ну. Хоча ми написали на дев'ять тридцять, а вони в дев'ятій вже приїхали. Бачиш, як файно. Добре. І ось нас підвезли під аеропорт. Ось так виглядає в Катовіцах аеропорт. Одльоти. Нам, напевно, туди.
От зверху пише Катовіце аеропорт.
Так, Катовіце. Ей, що я тобі скажу? Менший він, ніж краківський, ні?
Так вон все туди тягнеться.
Добре, а нам куди треба?
Термінал інший.
Термінал Б?
Я не знаю куди. Нам треба на check-in звернутися.
Ідемо. Е, добре, добре, тоді йдемо. Все. От у нас один чемоданчик такий, е, рюкзачок Петра, у мене рюкзачок і шляпи мої їдуть. І я тут теж сонна, заспана. Зробимо фотку? Давай на фоні цього. Так, ми йдемо в термінал Б. Бачу, що людей багато. Ось так виглядає аеропорт в Катовіцах.
О, пальма тут я, я бачу.
Що? А, пальму. <laughs> Ми такі сонні, невиспані, вчора пізно лягли, як завжди.
Я просто після чергування не встиг відновитися, пішов на роботу.
Так.
Після роботи багато було роботи.
Йдемо, ми вже підходимо близько. І що ми зараз будемо робити, не знаю. Просто сумки здавати, так?
І ту велику, все.
Оцю велику сумку здавати. А рюкзаки беремо з собою, так.
За собою.
Ну, і шляпу. Ну, все. Так, в Катовіцах дуже багато людей немає. От бачите, оцей серпантин, що треба було весь проходити, то тут взагалі немає людей. Ми там на вході просканували ось там вхід, просканували свої квитки і йдемо сюди. Тут вже черга невеличка. І зараз ми будемо свої сумки все викладати, щоб перевіряти.
Ось там будуть нас зараз є ще місця в тому кафе. І тут можна сидіти, дивитися на літаки і собі їсти. Ми так і зробимо. О, сідаємо собі сюди і будемо бачити літачки. О, літачок вже полетів. Сідаємо. Так, в зв'язку з тим, що кафе працює тільки з солодким зараз, а обіди вони будуть починати робити з дванадцятої години, то я попросила, нам зробили такі налисники, два, я вже один з'їла. Зробили нам каву, сказали середню, а налили повне, дивіться, яка велика чашка, повну налили кави. От.
Велика то така.
Ну, можливо, велика так.
Відро.
Значить, і, і я вам скажу так. За налисники з кавою я заплатила п'ятдесят злотих, а за два круасани, які ми ще з'їли, то я заплатила двадцять п'ять злотих. Тобто ціни кусаються, щоб ви собі орієнтувалися. І так, в Катовіцях дуже багато людей немає. От бачите, оцей серпантин, що треба було весь проходити, то тут взагалі немає людей. Ми там на вході просканували ось там вхід, просканували свої квитки і йдемо сюди. Тут вже черга невеличка. І зараз ми будемо свої сумки все викладати, щоб перевіряти. Вже дванадцята година двадцять хвилин. А ми ще сидимо, а мали відлітати дванадцять нуль п'ять.
п'ятнадцять хвилин тому.
Сказали, що переповнено щось там, не знаю.
В небі.
В небі переповнено. І ще не дають дозвіл на виліт. Але я вже не люблю, коли йде щось не по плану.
То було.
Ми вже...
А може то, а я щось не знаю, не подивився, який літак.
Як твоє враження про літак, скажи?
Я щось не пам'ятаю, який той літак, мені здається, що Боїнг.
Так?
Так.
Але дуже вузько, правда?
То якась трошки старіша модель Боїнга сімсот сорок сім, бо якісь там різна модифікація.
Угу. Так. Нема де коліна поставити.
Ну, але зато ти біля вікна.
Так, я біля вікна, і мені повезло, я цього разу не на крилі і буду вже знімати.
І не на крилі.
От дивіться. От. Правда, трошки скло мутне, але нічого. Якщо що, можемо щось побачити. Крило там ззаду вон. А то я завжди на крилі летіла і не могла нічого зняти.
Ladies and gentlemen, Captain is speaking.
Все, їдемо на взльот.
Ну все, злітаємо.
Майор.
Цілу дорогу буде? Де ми зараз є, скоренько.
Ні, то воно коротко злапало джі пі ес, коли воно було. Це, мабуть, ми вже не там, не, вже не тут.
А де?
А тільки що ми над Міноркою, над Міноркою.
Над цим маленьким островом летіли. А, це була Мінорка.
А тепер ми приближаємося до Майорки, але через рік ми приблизимося до Ібіци.
Ага. Так?
Я через рік планую.
Добре, нема питань. Яке через рік? В липні наступного року. Приблизно. Та, та, да, да.
Ну, да, да, ну.
Давай, показуй, де та Пальма де Майорка.
Тут, а,
Вот, вау! А ну розшири більше. Де, де аеропорт? А ну покажи.
от Пальма де Майорка.
Так, аеропорт.
Е, аеропорт десь тут. О, о, ой. От тут.
О, ура! Ми зараз будемо. Ще, де- ще п'ять хвилин.
І нам від аеропорта ми будемо жити десь тут приблизно.
На Пальма Нова.
Е, то нам десь кілометрів, я так прикину, тут п'ятнадцять, значить, кілометрів сорок.
Нічого страшного.
Від Пальма де Майорки, самої центру, так?
Від е, аеропорта до цього.
Столиці. Ага, а до столиці?
п'ятнадцять кілометрів.
Від нас. До...
Від нас.
Покажи, звідки куди. Де, де столиця?
Ну, ми десь. От, от Пальма де Майорка.
Ага. А ми?
А ми би живемо. Зараз я тобі скажу, десь ми приблизно живемо. Десь ми приблизно живемо. Ми десь тут живемо. Десь тут.
Ага, по центру. Добре. О, щось каже.
Типа, оце Пальман, оце район Пальманова називається, а це Магалуф.
Так.
А ми десь тут живемо, де той гольф.
Угу. Ясно. Так, щось говорить він же зараз.
Dear passengers, we have started our preparation for landing in about fifteen minutes. We're going to land at Palma de Mallorca Airport in Spain.
Скільки? Скільки minutes?
Please fasten and tighten your seatbelt securely, put the backs of your seat and for the
п'ятдесят.
Fifty?
tables in upright
П'ять?
п'ятнадцять.
position, and open the window shades.
А, п'ятнадцять.
Make sure that the entire hand luggage is stored under the seat in front of you or the overhead bins.
Чекай, він, він десять минут назад говорив двадцять.
Your cabin luggage should not obstruct the emergency exits, the aisle and the entrance areas.
Через п'ять він хвилин скаже вісімнадцять.
Ага.
All electronic devices, mobile phone.
<laughs> Ой, Пальма де Майорка. Вау, я не можу, я не можу. Ой, який берег, дивися, голубесенький, голубесенькі берега. Не, потім, потім. Ой, батарейка кінчається в мене, може ще вистачить зняти Пальму де Майорку. Яка краса. Ой, яка турбуленція. Як трясе нас. Не хоче нас на Майорці прийняти. Дивись, як крило ходить. Що все-таки ми нарешті спромоглися куди-небудь полетіти. Хто не знає, то ми перший раз вже були в Греції, на грецькому острові Крит. Нам дуже сподобалось. А тепер ми вирішили полетіти на Пальму де Майорку. Як все буде добре, в грудні ми летимо на Тенерифе. Я вам по секрету тихенько сказала.
На Канари.
На які Канари? На Тенерифе.
Наташ, Тенерифе — це острів на Канарах.
Га? Це Канарські острови, я навіть не знала, боже, як стидно.
Ми зараз на Балеарах, а то будуть Канари.
Ага. Тобто це зараз Балеарські острови, а ми полетимо на Канарські острови. Вау! Боже, то тут все тільки в сні може приснитися таке.
Ти коли-небудь думала, що ми на Канарах будемо?
Та яке ти що? Я вважала, що тільки для олігархів Канари.
А на Балеарах?
А тут ми живемо в Польщі, і це нам теж можна. Це доступно для нас. Дивись, як рівненько гарно городи всіх поскладені. Дерева ростуть рівнесенькими рядами. Так, зараз мені зарядка кінчиться, я не встигну зазняти посадку.
Ай-яй-яй.
Cabin crew for landing.
Чую, як гальмуємо.
Та, гальмуємо. А я вже бачу посадочну полосу, але не можу показати.
Так. Добре, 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 добре. Давай, давай, давай.
<laughs> Ой, не можу. Давай я збільшу. О, може так буде. Захватить більше. Вистачить мені батареї, все, ми сідаємо. Все, ми сіли майже. Чудово. Ну все, ми прилетіли.
Що собі, як він гальмує?
Та тут тридцять секунд він загальмував. Отак. Все.